У відео ви узнаєте, де ж знаходиться той загадковий храм Аполлону та як ми смажили свіжу рибку на березі моря. Поїхали з нами, буде цікаво. Так виглядає безлад після магазину. Як приїдемо, то все порозкладаємо і буде порядок.
Arada solda. Yok. Para kart yapacağız. Nasıl yapayım?
Hayır, kare kod değil, oradan okutuyor.
Ha, şeyden oku.
Oradan.
Tamam. Herkesten burada bir şey değil. iki bin lira. Gideceğim arayayım. Aradım ben. Buyurun.
дві тисячі сто вісімдесят дев'ять лір. Тут наберемо води. Ну і так воду заливаємо безкоштовно на Шелі. Так що користуйтесь, якщо треба. І до туалету теж треба долити. Там ростуть олівкові дерева, плантації цілі. Дідім.
Через шістсот.
Ти виспалася? Значить, тут Аполлон. Так виглядає паркінг. Тут вода є. Приїхали ми. Приїхали ми на до Аполлона в Дідімі. Стали. А, це біля мечеті, ну що не всі миються. Ну тут. Ну і йдемо собі до мечеті турки прийшли. Зараз узнаємо, скільки то буде коштувати. Прочитала в інтернеті, що двісті лір коштує білет. Як на самом деле, то не с- Тут так виглядає. Тут треба глянути, що це. А то вода так. Цікаво. Руїни самі.
Не знаю, чи є входить туди якийсь сенс, бо то і все, більше немає. шість євро коштує вход. Такі.
Dönüşte gezin magnet, hediyelik, doğal taş, takı.
Так, то виглядає з цієї сторони. М? Який коврик прикольний. Ну і то і все. Що тут можна побачити?
İçerilerde gezin ya, güzel şeyler var.
How much magnets?
forty lira.
czterdzieści lir. cztery złote.
Угу.
Można kupić jakiś magnes małego.
На.
Three magnet,
Pięćdziesiąt.
three magnet, one hundred lira. two hundred lira.
Два.
sto lira.
Eee, no.
Where are you from?
Polonia.
Ah, dzień dobry.
Dzień dobry. Smeli Polonia i come come
Many. Lot of Polish. I like. I like Polish.
І такі всякі сувеніри.
Really? Thank you. I like Turkish people.
I have I have many friends.
Ah, super, super.
Tomek, Jarek, Kamila, lot of
O, Pols, Polacy.
Ну, скільки
good, good.
I, my friend is only Mohammed i one Hasan.
тут всього, дуже багато.
Medusa also. Apollo.
Що це такий, може собі візьму, чи він завеликий?
To ty wybierz jaki, bo ja tam nie wiem.
Угу.
You know, I have
Ліри.
sto, sto lira.
small flats. I live in camper van.
Eh, uh, this is okay.
Кампер. <laughs>
<laughs> This camper one is good.
Таке. Чого тут тільки немає? О, здрасте, здрасте. Що моя булочка? Булочка? А тут в мечеті саме співати почали. Форс-мажорні у нас обставини. Кіця сходила в туалет. Це треба швидко, бо другий раз вона туди не піде. Нема такого шансу. Жодного. Треба замінити, бо сходи де захоче. Тут нема де стати продукти з базару, щоб тут сісти. Але туалет є туалет. Найважніше.
Ні, там просто місто таке було, собак там багато. Посмажить, шукаємо.
Вона не
Десь там є такий рибний магазин чи рибний базар. Чаї, такі спеції їхні. В мішку папрички. Так, рюкзак несу. Що мене вкрали? Це в Турції вроді би такого не дуже практикують, але краще. Тут маємо рибний такий базарик. Добре, що з цінами. Є плюс в тому. Це такі всякі турецькі приправи. Тут риби, риби. Хамса двісті п'ятдесят лір, то десь двісті п'ятдесят гривень. Сардина, сардина.
Merhaba, hoş geldiniz.
Ну, такі ціни. Ну, і воно подобне. Ну, і вже таку почищену рибку нам дають.
Madam, come.
<laughs>
Idź tam z kamerą.
Come, come, come,
No właśnie.
Ага.
come, madam.
Ну, нас запрошують показати щось цікаве. А. Hello. Супер. <laughs> І тут так чистять рибку продають.
Super, super.
Такі місця є, де мужчини збираються, грають собі в гри. Їхні такі на лото наше, чимось вони на мені похожі, але трохи то замудрьоніше. І п'ють чай, і так собі без дівчат проводять час. Коротше, тікають додому і відпочивають.
Nie. Geldim oldu. Bu kasadan alacağım.
Так, двісті сімдесят гривень. Бо курс ліри і гривні то почти що один в один. Якось. Поїдеш ти тут. Там отак десь стати. Чи можна там десь стати? Там.
Trzeba się go pójść zapytać, czy to jest za darmo.
Я б там стала б і все далі. Ну, якось так.
Idę zobaczyć.
Тітя хоче виходить. Пробу. Ще.
Ну і що тобі тут не пасує?
Nie, no czego? Nie, nie pasuje wszędzie.
Як виглядає кошмар в кемпері? Треба прибирати, розкладати. Ну і таке. Маємо таку рибу смажену. Малесеньку, малесеньку. Таке. Ми біля моря, смажимо собі рибку. Салатик зробили. Дякую, що були з нами. Підписуйтесь на мій канал. Будемо подорожувати разом. Цікаві місця відвідувати.
Дівчатка теж не втекли на балкон, залишилися, що було якось не по-чоловічому, якось так соромно.
Так, на вечір маємо такий десерт. Якийсь червоний, такий цікавий.
Просто так лежати на балкон побігти. І мені здається, що ми можемо навіть перемогти. Тож було б трошки дивно. Моя команда перемагає, а я на балконі.
З малиновим чаєм.